Бізнес школі «Мінібос» стартував новий навчальний рік. Перше заняття почалось із знайомства дітей з викладачами та один з одним, а також із концепцією бізнес-школи. Всі лідери, всі у всіх все вийде. а у вас проекти будуть, ми будемо І У вас у усіх получиться ні будь-таку, що не получилось. Урочисте посвячення у «Мінібоси» відбулось після вручення подарунків та нових підручників. За якими навчатимуться діти? Ми стартували, как завжди, очень мощно. У нас шесть аудиторий заполнены уже дітьми, ще есть там пару тройку мест в разных группах, поэтому ще в сентябре можно попасть в бізнес школу мини-бос. Потом начинается не останавливаемая программа на весь год. В этом году младшие группы получили новый учебник ⁇ Семейная экономика ⁇ и они начинают изучать вот свою семью как экономику, как экономическую модель, как предприятие. Для старших групп мы подготовили учебники ⁇ Экономика фирмы ⁇ то есть ⁇ Глава корпорации ⁇ как стать главой корпорации, что это такое, как управлять трудовыми ресурсами, производственными, капитальными ресурсами, как организовать правильно управление и менеджмент, как искать ресурсы и как, в принципе, максимизировать прибыль в разных условиях. Мислити та діяти як великі боси у будь-яких життєвих умовах це реально, але перед цим потрібно пройти довгий шлях навчання у бізнес-школі міні-бос, ряд інтерактивних уроків та майстер-класів, створення та реалізація власних проєктів, презентація та захист їх на чемпіонатах. Тут цікаво. Я отримую знання, які мені нравиться. які я хочу получать мені понравилися утім. Перший урок ми. Получили новые книги. Мне очень понравилось первое занятие. Мы играли э, целый урок. Нам рассказывали, что такое мини-босс. Ну и знакомились друг с другом. Сегодня у нас прошел первый урок, и я поняла, что мини-босс – это лучшая школа. Я, я бы хотела сюда еще и вернуться. Я здесь первый раз мини-боссе. Мне очень понравилось, даже хоть я тут и полтора часа. У меня нет слов. У меня шок от такого, что эта школа прекрасна. Ну, мне очень нравится. У нас очень програма, очень много нового. Зараз проводиться нових учеников. Також видеть всех всіх своїх Все очень виросли, у всіх сегодня очень много тренінгів, занятий. своїм досвідом із молодшими колегами діляться учасники цьогорічного чемпіонату світу з підприємництва Сейдж. Зараз для босів новачків вони здаються зірками героями. Які успішно пройшли складне випробування. Спон хирович. Принц Игор, Принцес Олек. Принц Владимир Дегрейт. Маргарет Течер. Мама Тереза Махатма Ганди Михайло Малосов. and the groups in social network like contacty and facebook